На Прикарпатті видобуватимуть сланцевий газ. За відповідне рішення проголосувало шістдесят два депутати обласної ради. Перед тим були години дискусій і обговорень. За словами заступника голови обласної адміністрації Руслана Гусака, ця угода – унікальний інвестпроект, який стратегічно важливий для області та держави. Деталі у наступному сюжеті.
Проект угоди про видобуток сланцевого газу з Олеської площі депутати обласної ради таки погодили. За проголосувало шістдесят двоє. Проте цьому рішенню передували години дискусій. Фракція «Свободи» ще до розгляду порядку денного фактично вмила руки. Кажуть, за аргументовану критику угоди на них тиснули, політично шантажували, аби тільки проголосували.
На знак протесту проти цих маніпуляцій фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Івано-Франківській обласній раді повідомляє, що не бере участі в роботі позачергової сесії.
Опісля до сланців, за словами заступника голови облдержадміністрації Руслана Гусака, ця угода – унікальний інвестпроект, який стратегічно важливий для області та держави. У новій редакції уряд врахував половину побажань та застережень обласних депутатів, зокрема, що стосується частки області, використання коштів застосованих хімречовин, а ще зобов'язали інвестора відновити родючість ґрунтів на видобувних площах.
При прийнятті рішення угоди прошу врахувати, що видобуток сланцевого газу, а компанія «Шеврон» планує видобувати на першому етапі це близько п'ятдесяти мільярдів кубічних метрів газу в рік, це не тільки залучення потужних іноземних інвестицій, це близько три цілих дві десятих мільярда гривень на етапі промислової розробки.
Чи не почули, чи уважно не прочитали нову редакцію угоди, депутати знову випитують, чому держава відмовляється від імунітету, де поділися результати комплексної державної екологічної експертизи та чи отримає область обіцяних десять відсотків від державної квоти видобутого газу, адже сьогодні це суперечить бюджетному кодексу. Присутній на сесії міністр енергетики та вугільної промисловості каже, Україна частково відмовляється від імунітету і це відповідає європейським нормам. Результати експертизи додані до угоди, а щодо десяти відсотків, то у бюджетний кодекс будуть внесені зміни.
Цей пункт буде обов'язково в угоді, але для того, щоб він виконався, вже внесений законопроект і існує на сайті Верховної Ради першого жовтня, він включений буде до порядку денного, проголосований в першому читанні і за регламентним комітетом через е, неділю голосування на наступ, на наступній неділі буде проголосований в цілому і до підписання вступить в силу.
Проте депутати невгамовні у видобутку сланцевого газу вбачають уже фінансові інтереси компанії.
Прості математичні розрахунки проведіть, і ви побачите, що в українських реаліях компанія «Шеврон» буде заробляти не шістдесят відсотків, а шістсот чотирнадцять відсотків. Там, де є шістсот відсотків рентабельності, там буде подвійна, потрійна і десятикратна доза хімічних речовин для гідророзривів.
Міністр каже, компанія «Шеврон» двадцять років займається видобутком сланцевого газу у п'ятдесяти країнах світу. Жодних екологічних негараздів не було, навпаки, компанія навіть погодилася відкрито розповісти про ті хімречовини, які використовуватиме під час гідророзриву. Степан Пушик та Степан Волковецький пропонують глибше вивчити це питання і утвердити угоду лише після рішення Верховної Ради. Їм опонують досить різко.
Якщо ви в чомусь не впевнені, візьміть, найміть комісію і вивчіть це питання. А якщо ви постійно хочете, щоб хтось вивчив і вам сказав те, що вам хочеться побачити чи почути, то цього не буде ніколи.
Крапку в обговоренні і сумнівах ставить присутній Юрій Шухевич.
Рішіться ж на що-небудь, а то так і хочеться, і ніби, і не так, щоби так, і не то, щоби ні. Або ми ту петлю газову зі своєї шиї скинемо, або вона вас затягне насмерть.
Після цих слів депутати активізовуються. До угоди додають, що десятьма відсотками від квоти розпоряджається обласна рада. Терміни передачі коштів визначатимуться договором між облрадою та Кабміном. Фінанси на соціально-економічний розвиток регіону розподіляє теж обласна рада, а сама угода вступить у силу лише після законодавчих змін, прийнятих Верховною Радою. Результат – шістдесят два депутати дали згоду на видобуток сланцевого газу.